Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, пані Наталя. Я розкажу вам, як допомагати дітям, щоб вони добре вчилися і слухалися нас, дорослих. Справа в тому, що розвиток пізнавальних систем напряму залежить від розвитку руху, а саме від розвитку м'язової системи, вестибулярного апарату і тактильної системи. Якщо дитина не настрибалася, не набігалася, не наповзалася, не накричалася, не наштовхалася, дитині важко сконцентруватися, важко вчитися. Вестибулярна система. Орган середнє вухо. Розвиток фізичної рівноваги передує розвитку емоційної рівноваги. Навіть у нашій побутовій практиці закріплено: дитина капризує, ми беремо на руки і гойдаємо її. Тепер знайте, що ви напитали вестибулярний апарат і тому дитина змогла заспокоїтися. Найпростіше рішення – це дитячий майданчик і різні, різноманітні гойдалки. Там дитина розвиває вестибулярний апарат. Але якщо дощ, а до, до дитячої кімнати ще там важко дійти, да, по, по якомусь по снігу, по вітру. Класно, якщо вдома будуть гойдалки. Можливо, татусь прикріпить в дверному пройомі. А можна купити балансер, на якому можна гойдатися. В крайньому випадку <laughs> можна запропонувати себе у вигляді гойдалки, і багато є ігор, можна в велику сумку дитину посадити і погойдати дитину в сумці. Фантазуйте, допомагайте розвивати вестибулярний апарат. Коли дитина дивиться за предметом, який рухається, розвивається вестибулярний апарат. Навіть в дзеркало ми дивимося, і треба фіксувати, фокусувати зір. До речі, зір і м'язова система – це ті системи, які співпрацюють з вестибулярним апаратом і розвивають емоційний інтелект, да? Вміння, коли щось тебе хитає, тримати і емоційну рівновагу. Наступна система – тактильна система. Орган – наша шкіра. Півтори мільйони нервових рецепторів з шкіри напряму пов'язані з мозком і за долю секунди передають сигнал в мозок, якщо тактильна система розвинута і напитана. Тому тактильну систему можна назвати частиною мозку, да? Нашою шкірою можна назвати частиною мозку. Шкірою відчуваю.
Це про, про, то, <laughs> про те саме. А, можливо, ви чули мем «Мозок дитини знаходиться на кінчиках пальців». Да? Тому даємо, напитуємо дрібну моторику, придумуємо, там, наприклад, дві мисочки в одній квасолею, і треба квасолю пересипати рукою в іншу миску. Даємо відчувати різні поверхні, різні фактури дитині. І коли вже дитина відрізняє отакі а, тонкі різниці, наприклад, шершаве і менш шершаве, а, і більш шершаве, а, то це ми розвиваємо у дитини вміння розвивати, розрізняти, наприклад, різні свої емоційні стани, а далі різні емоційні стани іншої людини. Так? Оце вміння розрізняти тактильні відчуття пов'язані з вмінням розрізняти емоційні відчуття. І вміння бути адекватним. Да? Тому, коли тактильна система не напитана, дитина буде роздратована, дитина буде неадекватна поведінка може бути, і навіть мовлення затримується, коли тактильна система не напитана. І а, дрібна моторика напряму розвиває зони мозку, від яких залежить розвиток мовлення. Наступна система – відчуття тіла. Ще її називають пропріоцепція. Пропріо – власне і рецептор, да? Відчуття власних рецепторів. Органи – надкісниця, суглоби, сухожилля, м'язи. І є точки, які напряму напитують систему відчуття тіла, вміння координуватися, вміння відчувати свою позу, міняти свою позу на більш безпечну. Інстинкт самозахисту теж залежить від розвитку цієї м'язової системи. І так, точки, які її напитують, це долоньки, це коліна, це сіднички, це ступні. Пострибали, похлопали, помасажували сіднички, коліна, порозтирали тіло, або отак от стискаємо такими обіймами, отак ми апелюємо до тактильної системи, і когось діток може це гіперактивного дратувати. А коли ми обіймаємо, апелюючи до надкісниці, ми допомагаємо будь-якій дитині в будь-якому стані напитати м'язову систему, а вона такий, знаєте, в цій троїці, як корінний, корінний. Кінь витягує <laughs> всю повозку, да? Допомагає долати будь-які завдання, якщо там щось в нас недопитане. А, так само дитячий майданчик – це найпростіший вихід Рішення найпростіше, де можна розвивати систему відчуття м'язів, де можна побігати. А якщо негода не пускає, то вдома ви можете зробити трек. Наприклад, поставити стільці в рядочок, і дитина може проповзти, як в тунелі, під тим стільцем. Потім розкласти мотузку, і дитина може пройти по тій мотузці, тримаючи рівновагу. А якесь кільце зробили з тієї ж мотузки, і треба стрибнути в те кільце. Дерев'яні подушки виклали, як якісь кочки, по яким треба пройти і тримати рівновагу. Фантазуйте, придумуйте. А як можна зробити халабуду, туди залізти і отак от щось тебе там обіймає, притискає, різні, до різних фактур е, торкається. Можете в ванночку чи в велику миску насипати горіхи, чи каштани, чи квасолю. Дитина може туди залізти і помасажувати своє тіло. А, напитана пропріоцепція, да, відчуття м'язів дає можливість для адекватної поведінки, для адекватної емоційної реакції. Якісь неприємні емоції, а в тебе є сили, ну, якось їх пережити більш-менш не так травматично. А в німецькій мові слово «stehen» означає стояти, слово «verstehen» означає розуміти. Отак мудрі німці закріпили зв'язок між напитанням фізичних систем і е, адекватністю розумових систем. А інтелектуали, не знаю, там шахматисти, наприклад, перед тим, як вирішити якусь задачку, роблять різні рухи руками, напитуючи долоньки там або похлопують отак от, і так стимулюють свої м'язи, які є базою для інтелектуальних процесів, да, для того, щоб інтелект наш працював на весь свій ресурс. Ми дуже сильно недооцінюємо залежність пізнавальних процесів від розвитку рухів і не додаємо це дитині, і вимагаємо від дитини вчити уроки і концентруватися. А дитина, коли їй потрібно рухатися, вона так хоче це робити, да? Не може сидіти, штовхається, падає, якась капризна. Їй потрібен рух настільки, от уявіть собі, ви прийшли там, хочете дивитися улюблений серіал, а вам хочеться в туалет. Ви не зможете сидіти і розслабитись, поки в туалет не сходите. Отак дитина потребує іноді руху, так? Вона не може сконцентруватися, поки не нарухалась. Розвиток цих трьох базових систем, відчуття м'язів, рівноваги і тактильної системи, відбувається від нуля до дев'яти років. Від нуля до дев'яти років дитині треба щоденно і якісно напитувати системи руху. Нам, дорослим, для того, щоб ми теж були емоційно адекватними, так само треба рухатися, напитувати тактильну систему і тренувати вестибулярний апарат. Але ми можемо, як верблюди, поплавати в басейні, сходити в спортзал, там, на йогу, на танці, на рибалку, і на, на якийсь час нам це вистачає. А дитині щодня і якісно. Дякую вам за увагу. Насолоджуйтесь своїми дітьми, допомагайте їм розвиватися. Ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал. До зустрічі!